Добрий день, шановні діти! Мене звати Мельниченко Катерина Олександрівна, я вчитель німецької мови в Одеському ліцеї Фонтанський Одеської міської ради. Сьогодні я рада вас вітати на уроці німецької мови за темою Weihnachten und Advent. Ми сьогодні з вами поговоримо про Різдво і передріздвяний час. Що ж, всіх дуже рада бачити, пропоную починати. Що ж, ми будемо починати. Будемо сьогодні працювати з вами за підручником Світлани Сотнікової «Німецька мова шостий клас НУШ Халі Хальо». Liebe Kinder, heute werden wir die bekannte Lexika zum Thema bearbeiten, neue Wörter lernen, zum Thema sprechen und neue Texte lesen und besprechen. Сьогодні на уроці, любі діти, ми з вами будемо говорити за темою нашого уроку Різдво та передріздвяний час, вже використовувати і працювати з нашою знайомою нам лексикою, також вивчимо з вами нові слова та почитаємо і обговоримо нові тексти. So, beginnen wir. Починаємо. Mach auf bitte unsere Bücher auf der Seite neunundsiebzig, Übung eins. Дорогі діти, відкриваємо наші підручники на сторіночці сімдесят дев'ять і будемо з вами починати із вправи першої. Wie heißt das Fest? Höre und ergänze das Gedicht. Прослухай віршик і доповни його назвою свят. Давайте з вами прослухаємо віршика та спробуємо його доповнити.
Stunde sechsundzwanzig, Übung eins.
Bald ist Weihnachten, wie freu ich mich drauf. Da putzt uns die Mutter ein Bäumlein schön auf. Es glänzen die Äpfel, es funkeln die Sterne, wir haben doch alle das Weihnachtsfest gerne.
Що ж, прослухавши віршик, я впевнена, що всі з вас почули, які ж саме слова в нас були пропущені, тому пропоную зараз разом зачитати цього вірша. Bald ist Weihnachten, wie freu ich mich drauf. Da putzt uns die Mutter ein Bäumlein schon auf. Es glänzen die Äpfel, es funkeln die Sterne. Wir haben doch alle das Weihnachtsfest gerne. Молодці! Всі виконали цю вправу на відмінно. Що ж, рухаємося з вами далі. Liebe Kinder, heute haben wir sechs neue Wörter. Шановні дітки, сьогодні в нас з вами шість нових слів. Давайте ми їх з вами проговоримо та запишемо. Der Adventskalender – передріздвяний календар або адвент-календар. Der Adventskranz – різдвяний вінок. Der Weihnachtsbaum – різдвяна ялинка. Die Weihnachtsgans – різдвяний гусак. Das Weihnachtsgebäck – різдвяне печиво. Der Weihnachtsmann – Санта Клаус. Любі дітки, ну а зараз, коли ми з вами ознайомилися з новою лексикою нашого уроку, пропоную вам разом ізі мною закріпити її та попрацювати. Übung zwei, Seite neunundsiebzig. Вправа друга, сторіночка сімдесят дев'ять. Höre zu und sprich nach. Прослухай і повтори. В цій вправі нам дуже добре з вами показують на прикладах, як будуються довгі великі слова в німецькій мові. Зазвичай це нас трішечки бентежить, бо ми хвилюємося, як саме прочитати таке довге слово, правильно його вимовити. А тут в цій вправі, на прикладі, ми з вами подивимося, що все доволі таки легенько. Також, якщо ми звернемо з вами увагу на артиклі наших іменників, то подивимося, що наш утворений іменник отримує артикль саме за другим іменником. Давайте з вами зараз їх прочитаємо і повторимо. Der Advent plus der Kalender, der Adventskalender, der Advent plus der Kranz, der Adventskranz.
Weihnachten plus der Baum, der Weihnachtsbaum. Weihnachten plus die Gans, die Weihnachtsgans. Weihnachten plus das Gebäck, das Weihnachtsgebäck. Weihnachten plus der Mann, der Weihnachtsmann. Sehr gut, молодці! А зараз пропоную нам з вами перейти до частинки Б нашої вправи. Ordne die Wörter den Bildern zu. Упорядкуй слова відповідно до ілюстрацій. У нас з вами є шість малюночків. Ми маємо розповісти, що ж зображено на цих малюнках. Якщо ми з вами подивимося, то під нашими малюнками в нас є з вами приклад, як саме виконувати це завдання. Nummer eins ist ein Adventskranz. Під номером один це в нас різдвяний віночок. За цією конструкцією ми зараз з вами будемо називати і всі інші малюночки. So, beginnen wir. Починаємо. Nummer zwei ist ein Weihnachtsmann. Під номером два в нас іде Дід Мороз, так? Nummer drei ist ein Weihnachtsgebäck. Під номером три в нас іде різдвяне печиво. Nummer vier ist eine Weihnachtsgans. Під номером чотири це в нас різдвяний гусак, так? Die Weihnachtsgans, тому ми з вами беремо неозначений артикль eine. Рухаємося далі. Nummer fünf ist ein Weihnachtsbaum. Під номером п'ять в нас іде різдвяна ялинка. Und die letzte і останнє Nummer sechs ist ein Adventskalender. Під номером шість в нас іде різдвяний або адвент-календар. Молодці! Всі виконали вправу цю на відмінно. Gehen wir weiter. А ми з вами рухаємося далі. Що ж, коли ми з вами ознайомилися з нашою новою лексикою, пропоную нам ще більше поринути у атмосферу Різдва та дізнатися, як саме святкують Різдво в Німеччині. Для цього давайте з вами попрацюємо з вправою третьою. So, Übung drei, Seite achtzig. Lies Mias E-Mail und antworte. Прочитайте лист Мії та дайте відповідь.
Liebe Tanja, heute möchte ich über die Adventszeit in Deutschland schreiben. Bald feiern wir Weihnachten und die Vorbereitungen haben schon begonnen. Diese Vorbereitungen heißt die Adventszeit und beginnen vier Wochen vor Weihnachten. Fast jede Familie hat einen Adventskranz mit vier Kerzen. Jeden Sonntag vor Weihnachten brennt eine Kerze. Am ersten Sonntag die erste, am zweiten die zweite und so weiter. An Weihnachten brennen dann alle vier Kerzen. Zur Adventszeit basteln oder kaufen viele einen Adventskalender. Er hat vierundzwanzig Türchen. Da sind Geschenke versteckt. In der Adventszeit öffnen die Kinder jeden Tag ein Türchen und bekommen ein Geschenk. Eine Schokolade oder ein Bild. Natürlich kann man überall in Häusern und Büros, auf Straßen und Plätzen Weihnachtsbaum sehen. Zu Hause haben wir schon einen Weihnachtsbaum geschmückt. Er ist schön und gefällt mir sehr gut. Am vierundzwanzigsten Dezember haben wir Heiligabend. An diesem Tag können einige Familien in die Kirche gehen. Viele Familien feiern gern zu Hause. Traditionell gibt es Weihnachtsgebäck und ein Weihnachtsgans auf dem Tisch. Die Menschen essen, singen Weihnachtslieder und verteilen Geschenke vom Weihnachtsmann. Besonders froh sind die Kinder. Und wie feiert ihr Weihnachten in der Ukraine? Schreib mir mal über Weihnachtstraditionen in deinem Land. Liebe Grüße, deine Mia. Прочитавши листа, пропоную нам з вами разом його перекласти. Люба Таня, сьогодні я хотіла б написати тобі про передріздвяний час в Німеччині. Зовсім скоро ми будемо святкувати Різдво, і вже почалися приготування. Ці приготування називаються передріздвяний час і починаються за чотири тижні до Різдва.
Майже в кожній родині є різдвяний віночок з чотирма свічками. Щонеділі перед Різдвом загорається одна свічка. В першу неділю перша, в другу друга і так далі. Тоді на Різдво горять усі чотири свічки. У передріздвяний час багато людей майструють самостійно або купують передріздвяні календарі. Вони складаються з двадцяти чотирьох дверцят, в яких заховані подарунки. В передріздвяний час дітки щодня відчиняють по одній дверцяті і отримують подаруночок – шоколадку або картинку. Звичайно, також ялинки можна побачити всюди – в будинках і офісах, на вулицях і площах. Вдома в нас вже також стоїть ялинка. Це дуже гарно і мені дуже подобається. двадцять четвертого грудня у нас святвечір. У цей день деякі сім'ї можуть ходити до церкви. Багато сімей люблять святкувати вдома. Традиційно на столі стоїть різдвяне печиво та різдвяний гусак. Люди їдять, співають колядки та дарують подарунки від Санта-Клауса. Особливо тішаться та радіють діти. А як святкується Різдво в Україні? Напиши мені, будь ласка, про різдвяні традиції у вашій країні. З найкращими побажаннями, твоя Мія. So, jetzt werden wir über etwas Fragen antworten. А зараз давайте з вами відповімо на декілька питань. В якості прикладу в нас же з вами виконано перше питання. Wie heißt die Vorbereitungszeit auf Weihnachten, die Adventszeit? Як називається час підготування до Різдва? Передріздвяний час. So, beginnen wir. Починаємо. Erste Frage. Перше питання. Wann beginnt die Adventszeit? Коли починається передріздвяний час? Die Adventszeit beginnt vier Wochen vor Weihnachten. Sehr gut. Молодці! Передріздвяний час починається за чотири тижні до Різдва. Zweite Frage. Друге питання.
Wie viele Kerzen hat der Adventskranz? Скільки свічок має різдвяний віночок? Es gibt vier Kerzen. Wunderbar! Чудово! Він складається з чотирьох свічок. Молодці! Рухаємося далі. Gehen wir weiter. Wie viele Türchen hat der Adventskalender? А скільки дверцят має передріздвяний календар? Er hat vierundzwanzig Türchen. Ja, він має двадцять чотири дверцяти. Молодці! Was können die Kinder hinter den Türchen finden? А що можуть знайти діти, відчинивши дверцята? Sehr gut, sie können da ein Geschenk finden. Молодці, правильно, вони можуть там знайти подарунок. Nächste Frage, наступне питання. Was schmücken die Familie zu Weihnachten? А що ж прикрашають сім'ї на Різдво? Die schmücken ein Weihnachtsbaum. Wunderbar, чудово, вони прикрашають різдвяну ялинку, молодці. Nächste Frage. Was essen die Deutschen zu Weihnachten? А що їдять німці на Різдво? Ein Weihnachtsgebäck und eine Weihnachtsgans. Sehr gut. Так, молодці, правильно, вони їдять різдвяне печиво та різдвяного гусака. Und die letzte Frage. І останнє питаннячко. Was bekommen die Kinder? Що ж отримують дітки на це свято? Die Kinder bekommen Geschenke vom Weihnachtsmann. Ja, wunderbar! Так, дітки отримують подарунки від Санта-Клауса. Молодці! Nur, Kinder, lasst uns eine Pause machen und für unsere Augen Turnen machen. А тепер, діти, давайте трішки відпочинемо і зробимо гімнастику для наших очей. Зараз, коли наші оченята вже відпочили після зарядки, ми зможемо з вами виконати наступну вправу. Übung vier, Seite einundachtzig, вправа четверта, сторіночка вісімдесят один нашого підручника. Lies die S M S und den Liedtext. Прочитайте повідомлення і текст пісні. Спочатку ми з вами читаємо та перекладаємо повідомлення, а потім ознайомимося з текстом пісні.
Hallo Mia, danke für deinen Brief. Es hat mir gefallen, wie man Weihnachten in Deutschland feiert. Привіт, Мія! Дякую за твого листа. Мені дуже сподобалось, як святкується Різдво в Німеччині. Hallo Tanja, ich mag Weihnachten und habe gerne über dieses Fest geschrieben. Привіт, Таня! Я дуже люблю Різдво і з радістю пишу про це свято. Du hast auch über Weihnachtslieder geschrieben. Kannst du ein Lied raten? Ich möchte es hören und lernen. Ти мені також написала за різдвяні пісні. Чи можеш ти мені порекомендувати пісню? Я дуже хочу її послухати та вивчити. Gerne. Im Anfang findest du ein Audio und eine Datei mit dem Liedtext. Das Lied heißt Stille Nacht, Heilige Nacht. Залюбки. Спочатку ти шукаєш аудіо, а потім текст пісні. Пісня називається «Тиха ніч, свята ніч». Danke sehr, ich habe dieses Lied auch ukrainisch gehört. Дуже тобі дякую. Я чула цю пісню українською мовою. Ja, stimmt, dieses Lied ist sehr bekannt. Es gibt Übersetzungen in vielen Sprachen. Так, звісно, ця пісня дуже відома, її переклали на багато мов. Ich kann dir eine ukrainische Version schicken. Я можу тобі надіслати українську версію пісні. Super, ich möchte sie gerne hören. Супер! Я дуже хочу її послухати. Ну а зараз давайте з вами прочитаємо текст пісні. Stille Nacht, heilige Nacht. Stille Nacht, heilige Nacht. Alles schläft, einsam wacht, nur das treute, hochheilige Paar. Holder Knabe im lockigen Haar. Schlaf im himmlischen Ruh, schlaf im himmlischen Ruh. Stille Nacht, heilige Nacht, Gottes Sohn, o wie lacht. Lieb aus deinem göttlichen Mund, da uns schlägt die rettende Stund. Christ in deiner Geburt, Christ in deiner Geburt. Stille Nacht, heilige Nacht, Hirten erst kundgemacht, durch der Engel, Halleluja, tönt es laut von fern und nah. Christ der Retter ist da. Christ der Retter ist da.
Любі дітки, ви всі молодці, дуже добре справилися з виконанням цієї вправи. Сподіваюся, що у вас вийшло також прочитати пісню і, звісно, що ви знаєте її українською мовою. Ну а зараз наш урок добігає кінця. Але ми з вами ще трішечки побудемо разом. А зараз наш урок підбігає вже кінця, тому я пропоную нам з вами виконати невеличку рефлексію і для себе відповісти на деякі питання. Що мені було особливо легко? Besonders leicht fiel mir. Що мені сподобалось сьогодні? Mir hat heute Spaß gemacht das. І що мені не сподобалось? Ich fand nicht so gut das. Я вам дуже вдячна за сьогоднішній урок. Ви всі молодці, гарно попрацювали. А зараз настав час ознайомлення з домашнім завданням. Любі дітки, сьогоднішнє наше домашнє завдання з вами – це вправа восьма на сторіночці вісімдесят другій в нашому підручнику. So, unsere Hausaufgabe ist Übung acht auf der Seite zweiundachtzig, schreibe eine Antwort an Mia. Ми з вами маємо написати відповідь на лист Мії і розповісти, як саме ми святкуємо Різдво в Україні. Зверніть увагу, що в цьому листі у нас вже з вами є конструкції речень, які допоможуть нам скласти цього листа. Liebe Mia, ich habe mit großem Interesse über Weihnachtstraditionen in Deutschland gelesen. Люба Мія, я з великим інтересом читав про традиції святкування Різдва в Німеччині. In der Ukraine feiern wir auch Weihnachten und dieses Fest hat viele schöne Traditionen. В Україні ми також святкуємо Різдво і маємо багато гарних традицій. Після цього речення ми з вами маємо записати, які саме існують традиції святкування Різдва в Україні. Далі в нас йде речення Meine Familie feiert Weihnachten am. Моя родина святкує Різдво. Тут ми маємо з вами зазначити дату, коли саме ми його святкуємо. An Weihnachten wir. В цьому реченні ми з вами можемо записати, що ми готуємо на різдвяний стіл, або як святкуємо це свято, розповісти про наші особисті якісь традиції. І в кінці ми підписуємо нашого листа. Liebe Grüße aus der Ukraine, dein oder deine. З найкращими побажаннями з України, твій або твоя, і підписуємо своїм ім'ям. Я дуже вдячна вам за сьогоднішній урок. Ми з вами гарно попрацювали. Я сподіваюся, що вам сподобався сьогоднішній наш урок німецької мови. І на кінці нашого уроку хочу вам побажати. Ich wünsche Ihnen einen schönen Tag und gute Laune. Я всім вам бажаю гарного дня та чудового настрою. Vielen Dank für unsere Aufmerksamkeit und auf Wiedersehen. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!